Українці масово говорять про те, що Конституція на паузі і не виконуються деякі норми Конституції. Ви знаєте, справа в тому, що в період воєнного стану, і давайте зараз не будемо про воєнний стан, стан війни, оголошення війни, давайте не будемо займатися цю юридичну казуїстикою. Так от, в умовах воєнного стану деякі статті Конституції не діють або можуть бути обмежені. Оскільки цих статей доволі багато, їх там порядка, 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 не буду називати скільки, але їх доволі багато, я розібрав всі ті статті, зачитав їх і пояснив, що саме може не діяти. YouTube в шапці профілю, зараз там заливається відео, скоріш за все, що коли ви будете дивитися ось це відео, то вже там буде відео про обмеження прав і свобод громадян в умовах воєнного стану. І ще раз хочу звернути увагу громадян України. Ви не зможете знайти ніяких суперечностей в законодавстві, тому що законодавство сформоване тими людьми, які ні в якому випадку і ніколи не захочуть, щоб ви знайшли якісь там суперечності. Тому нічого цього не шукайте, просто знайте, які обмеження прав і свобод можуть бути в громадян в умовах воєнного стану. І також думайте про те, чи потрібно цінувати мир, чи потрібно цінувати державні органи влади, чи потрібно все ж таки їх, от знаєте, таким народним волевиявленням змінювати, ну, я маю на увазі в міжвиборний період. Чи потрібно не цінувати те, що ми маємо? Бо, знаєте, були такі періоди, коли війни не було. Були такі періоди, коли про війну ніхто й не думав. Були такі періоди, коли вже була війна і були хвилі мобілізації, а потім відбулася певна стабілізація. Так, ми не повернули всі території, але якось ніхто із нас з вами не оцінював, що це можна зробити. І ніхто не ставив питання, що це можна зробити миттєво. Потім ми всі масово повірили в те, що може бути швидкий мир і домовитись можна. Хоча тоді ніхто не ставив питання про території. Нині, коли говориш про домовлятися, то тут же тобі тицяють в носа, а як же території? Чому в дві тисячі дев'ятнадцятому про це ніхто не запитував? І ось все це, все це наша з вами відповідальність. Ми інколи віримо в дуже швидкі рішення, ми дуже віримо в фантастичні рішення, ми віримо в те, що ми будемо такими, як є, а щось, хтось прийде, там молодий хлопець з кварталу, чи власник бізнесу, чи е, там хлопець е, з бджіл і з е, Україна банку, і все повирішує за нас. Ми нічого робити не будемо, ми проголосуємо якось, а там хай вирішують. Так не буває.